Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий або перше завітав до мене на канал. Всім дуже вдячна за лайки, підписки і коментарі. Для мене це дуже цінно. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як захист. Захист, він буває різноманітний. Поглиблюватись ми з вами не будемо. Ми з вами розглянемо, чи є на вас захист і чи є захист на вашій родині. Тому що найперше, коли пробивають, шукають найслабіші місця. <clears throat> Якщо на вас є захист, нема захисту на ваших питомцях, да? Домашніх тваринах, ви відчуєте. Якщо захист ослаб на ваших дітях, в залежності від віку вашої дитини. Якщо дитина до 7 років, вона повністю прив'язана до матері. Тобто захист, звичайно, є материнським. Якщо пробили вас, пробили автоматично вашу дитину. Відчуваєте погано ви, буде хворіти ваша дитина. Ще, ви знаєте, у мене традиційна, дуже релігійна родина, я її дуже люблю, вона поважає християнські традиції, це їхнє право і їхній вибір. Але нас завжди вчили тому, що скажуть люди. Я виросла в тій родині, де дуже бояться того, що скажуть люди. І все життя були готові підставити щоку, аби тільки про них не сказали нічого поганого. То у мене трішки інша політика. Якщо тронуть мою родину, пирожки роздам, голову відіб'ю. Тобто у мене трішки інша позиція. Тому майте на увазі, що ви повинні захищати свою родину. Якщо зараз мене дивляться відьмочки, то майте на увазі, що це єдина цінність, яка у вас є. І ми люди, і ми прив'язані до своєї родини. Звичайно, це, якщо ви обрали шлях і ви не одружуєтесь або не народжуєте дітей, це ваш вибір, це нормально. Абсолютно, тому що кожна відьма обирає для себе шлях, або розуміє, з якими силами працює, або є якась, скажімо так, місія, да, в цьому житті для того, щоб повинна людина донести якусь інформацію. Тобто дуже часто люди, які являються провідниками якоїсь сили, вони повинні бути іще й вчителями. Такі люди обирають шлях отшельника, да? Будемо так говорити. <clears throat> Тому що дуже багато часу витрачається на свій розвиток, на здобування освіти, на дуже багато коперсання і праці над собою в першу чергу, для того, щоб передавати якісь знання іншим людям. Це дуже складно, дуже складно. Тому, ще раз повторюсь, в кожного своє життя, кожен має право на свій вибір, і він його робить. Але захист повинен стояти на кожному, обов'язково. Захисти ми ж знаємо, так, що люди, які не мають ніякого відношення до магії, вони як мінімум під покровом своїх родових духів, свого роду, якщо, скажімо так, зберігають всі канони і, я вам так скажу, родовий дух, родова магія, родовий захист, він також специфічний. Тобто, коли ви до нього взиваєте, коли ви з ним працюєте, в якому сенсі? Тобто, це постійні панахіди, це постійні помини, це за сорокоусти, за упокій і тому подібне. Тобто, коли ви духовно харчуєте свій рід, хоча б тих, кого ви пам'ятаєте, це вже співпраця з ними. В такому випадку вони більш активніші йдуть на контакт і на захист, тому що ви їх кормите. Тому тут більш адекватніший момент говорити про родовий захист. Якщо ви взагалі не пам'ятаєте своїх предків, не ходите на, звичайно, не всі можуть ходити на кладовище, тому що, звісно, в даній ситуації люди роз'їхались по різним країнам, то хоча б споминати і ставити свічку. Так, це я вже полізла, не туди, де мене просять. <clears throat> Так, дивимось. Три варіанти. Чи є на вас захист і на вашій родині. Перше дивимось на ваш захист, а потім на вашу родину. Так, перший варіант. Чи є на вас захист? Другий варіант. Чи є на вас захист? Третій варіант. Чи є на вас захист? Працюємо сьогодні на колоді Таро Воронів. Вона така. Цікаво, мені дуже подобається. Щось мене ворони дуже часто сняться, тому щось мене пре на цю колоду. Так, добре. <clears throat> Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось з вами, чи є на вас захист на сьогоднішній день. Так, є захист і дуже активний. Тут хтось міг ставити, можливо, на сонцестояння, тому що тут під егідою сонця, тут вогняна енергія йде. Також жезли у нас говорять про хранителей. Рицар жезлів. Тут можуть бути як і хранителі, тут можуть бути і Помічники. Ну, тут в когось можуть бути сущності, в когось можуть біси бути, в когось можуть ангели стояти. Але в когось мертві, наприклад. Ну, мертвих поки я тут не бачу, але сам факт, що є хтось із помічників, але активна. На даний момент захист ваш активний, він працює, він наповнений енергією. Ще раз повторюсь, що, можливо, хтось на сонцестояння робив собі на стару обряд. Добре. <clears throat> Не будемо дуже багато дивляться, вже двоє дивляться на одному варіанті, вже зовсім інша інформація буде. Я маю на увазі, що в кожного своє. Тому дивимось, ваша родина під захистом, чи є захист на вашій родині. Гляньте, рицар Пентаклів. Захист на вашій родині є, але він якось дуже... Якщо ви його тільки поставили, то він дуже складно розкручується, він ще в розкрутці. Я не можу сказати, що він став повністю. Він дуже... Це сама медленна карта в колоді, не, скажімо так, по розвитку. Тому захист є, але дуже якийсь він... Чому мене Щас, одну хвилинку. Не збиралася додати цю колоду, але чомусь вона мене так тягне. Санта Муерте. Можливо, хтось собі і захист став на першому варіанті через Санта Муерте. Зараз подивлюсь, чому мене так потягнуло на ваш варіант. Так, що тут із захистом? Імператриця, все, я зрозуміла, Регіна Рода. У вас на захисті Регіна Рода, у вас оберігає жінка, більш за все, що ви тут і працювали через рід. Також може бути, якщо виставляли захист природній якийсь, тобто, можливо, якась богиня природного характеру. Але більш за все, що Регіна Рода у вас на захисті. Тобто ви, більш за все, що родовий захист у вас є. Зараз подивлюсь ще. Так, четвірка пентаклів. Допомагає вам Регіна Рода, допомагають вам духи, є у вас захист. І перший варіант, ну тут чітко виставлений захист, сил не показують, тобто богів і тому подібне. Але більш за все, що через дари. В кого откуп, в кого дар.
Хто як працює. Ще раз кажу, родовий, десятка кубків родова. Тут і ваша родина захищена під захистом. Ще можу сказати, якщо не ви, то, можливо, хтось у вас в родині. Це може бути якась жінка з роду, або старша по крові, або, можливо, старша... Добре, не буду так, старша дочка в сім'ї. Або старша дочка, або хтось старша по крові. Можливо, ви являєтесь старшою дочкою. <clears throat> Тому тут захист в когось релігійна рода, в когось через богиню працювали, в когось... Але тут допомога 100%. 100% допомога. Так, добре, дякую. Перший варіант. Тут цікаво. Досить цікаво, мені ж на вас захотілося іншу колоду взяти. Так. Добре. Дякую вам. Я не буду робити дуже довгі розклади, не розкладуватиму тут полотенця із карт, щоб не робити смислову нагрузку. Так, добре, дивимось. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, чи є на вас захист. Ви знаєте, тут захист ви або тільки-тільки поставили, або як рекомендація обновити. Чому так? Тут, ви знаєте, може, ну, тут вогняна стихія, тут обновлення захисту може бути через вогонь. Це може бути свічки, це може бути костер, це може бути все, що завгодно. В мене камін тріщить, тому... Вибачайте, вогонь люблю дуже. Тут вам потрібно оновити, і до вас імператриця вийшла. Тут захист, дивіться, якщо ви чоловік, то обов'язково захист ставите не тільки на себе, а й на свою дружину. Якщо зараз мене дивиться жінка, обов'язково поставте захист на свого чоловіка. Тобто у вас захист є, але чомусь потрібен парний. Якщо проб'ють вас, проб'ють і вашого партнера. Ще такий момент може бути, що чоловік пробиває ваш захист.
Так, обнуляє. Тут може бути, що чоловік обнуляє ваш захист. В тому, дивіться, який може бути аспект. Якщо ви поставили собі захист і у вас є контра з чоловіком, ви поскандали, нервонули, на агресію цю всю собрали, там, де викинули її, тобто ви бомбанули, грубо говоря, а потім ходите і в голові крутите, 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 займаєтеся самоїдством. І оце самоїдство може, в принципі, обнуляти. Але тут, от, якщо взяти, наприклад, тут, в принципі, мені навіть не треба дивитись на родину, тому що вам треба захищати не тільки себе, а повністю свою родину. Тут чоловік, дружина, дитина. І знову імператор. І знову чоловіча карта. Імператриця, імператор. Так, ну зараз гляну, хто це за чоловік, який вам тут, можливо, пробиває захист. Хто ти? Хто ти, воїн? Шестерка кубків з прошлого. Це може бути, дивіться, в кого є в стосунках бивший чоловік, він може, в принципі, реально пробивати ваш захист. Ви можете з ним агресувати, він може кидатись на вас, він може з вами якось комунікувати. Тобто це людина з минулого. Також ще одна йде інформація, якщо в когось чоловік покійний, він стоїть у вас на захисті. Якщо чоловік покійний стоїть на захисті. Добре. Він допомагає вам чи пробиває ваш захист? Тому що, ще раз повторюсь, на один варіант може прийти не одна людина. Історій багато різних. Зараз подивлюсь ще один варіант. Так, блін. Дівчата, значить, дивіться, комусь пробиває покійник. Реально покійник пробиває. Також в когось може бути неупокоєна душа, яка заважає. Це людина, це неупокоєна душа, яка пробиває вам захист. Тобто, дивіться, якщо ви практикуєте, наприклад, то контролюйте тих персонажів, з яких ви ставите собі на захист. Якщо ви ставите захист собі, то ставте обов'язково, почистіть себе спочатку, а потім поставте захист, тому що можуть бути не ліпитись до вас неупокоєні. Це може тягнутися з минулого. Це може бути, до речі, ще раз повторюсь, що це може бути неупокоєний ваш бивший чоловік, який може заважати вам зараз.
Тому що в мене виходить пара. Розумієте, і дитина. Імператриця, імператор і шут. Це сімейна пара з дитиною. В ваші стосунки влазить щось із вне, скажімо так, яке просто заважає вам жити. Також, ще раз повторюсь, це може бути не це для того, щоб прояснити повністю ситуацію, потрібна діагностика індивідуальна. Тут я можу сказати, що в когось може бути чоловік з минулого, який не дає вам там проходу, постійно нагадує, може вас оскорбляти і таким чином пробивати ваш захист. Так. Захист тут обновити або поставити. Але коли ви ставите захист, то ставите його на всю свою родину. Обов'язково. Тобто не тільки на себе, а обов'язково. Тому що тут, якщо карта шут, то це маленька зовсім дитина. Якщо у вас доросла дитина, ставите окремо. Тут цілком потрібно родину захищати. Тому тут просто необхідно. Ще раз продивлюся. Заважаєш чи допомагаєш? Ні, не допомагає. Сидить на фінансових ресурсах, на емоціях, тупо тирить енергію. Тому майте на увазі, що потрібно спочатку почиститись. Якщо ваш чоловік знаходиться на воєнних діях, обов'язково поставте йому захист. Обов'язково. Тут не довелося дивитись навіть родину, зразу вийшло, що захист тут потрібно або комусь обновити, або поставити новий, тому що тут дорога йде, тільки йде дорога. Тому ставити захист потрібно на всю родину. Якщо мене дивиться тут хтось із відьмочок, можливо, хтось і зайде на другий варіант, то могли десь звідкись притягнути собі покойника. Так, добре. Дякую, другий варіант. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось з вами, чи є на сьогоднішній день на вас захист. Так, є. 100% є. Захист чорномагічний може бути, захист через хтонічних богинь, захист може бути через стихію землі, це може бути, тобто на луну зроблено, але це, можливо, через рід, через мертвих.
Через духів. Тут може бути природна магія, але мене завжди на королеву Пентаклів, ну, в моїй практиці завжди, завжди виходить темна магія з хтонічними божествами. Тут така темна відьмочка в короні з кучей посвящений. <clears throat> Третій варіант, якщо на третій варіант той заходить, хто не має ніякого відношення до магії, це не ваш варіант, тому що тут буде для відьм, для тих, хто має силу, для тих, хто під посвященнями, ті, хто в традиції. Ждіть новость. Вам скоро прийде новина. Новина може бути, якщо вам дуже часто, наприклад, можуть зустрічатись ворони, в снах можуть бути ворони, а ворон може бути вашим тотемом. Прослухайтесь, будь ласка, до своїх снів, до знаків, тому що вам скоро проявиться якийсь новий знак, щось, якесь буде повідомлення. Карта смерті. Так, добре. Захист на вашій родині, якщо у вас є родина, то захист вашої родини. Так, захист стоїть. Захист стоїть і захист дуже сильний, захист магічний. Тут людина професіонал, третій варіант. Вона знає, що вона робить. Тут карта Сонця, яка говорить, через енергію зроблено, більш за все, що, можливо, оновлювали свої захисти через Астару. Тут вищі сили задіяні, тут погост задіяний, карта мага виходить, тому тут дуже-дуже сильний варіант. Тут людина реально під захистом і родина, і сама людина. Все, закрили інформацію, далі дивитись не буду, тому що можуть плутати мені. Вже пішло. <laughs> Тобто, якщо вам потрібно підтвердження, чи є на вас захист, так він є. І дуже сильний, можу сказати так. Так, в роботі. Все працює, все добре. Я не буду задавати лишніх питань. Тут все чітко, ясно сказано. Тому молодці, продовжуйте в тому ж русі, дусі, працюйте над своїми захистами, підтримуйте і відбивайте голову всім, хто лізе в вашу родину. І до вас. Так, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дуже вдячна. До нових зустрічей, мирного неба всім над головою.